Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас 5 копійок 1992 року. Монетка України, виготовлена з магнітної сталі. Ну, має такий брак, як здвоєння правої частини реверсу. На аверсі монети ми бачимо зображення тризуба, зверху напис "Україна", знизу дата 1992, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монети мілкий і аверс монети бачимо зображено 5 копійок, напис, по колу зібрані ягоди калини і права частина, як бачимо, здвоєна. Друзі, оце є такі браки, і ціна монетки такої на сьогоднішній день розпочинається від 1 долара, друзі. Є монети, які виготовлені з інших металів або з гладким, або крупним гуртом. Ціна на такі монети на сьогоднішній день договірна. Кому попадуть такі монети, телефонуйте, пишіть, з радістю їх куплю. Не забуваємо ставити палець вверх, підписуватись на канал. До зустрічі в наступному відео.